Прочитала велику енциклопедію світової міфології від видавництва ді кей. Читати було цікаво, але було дві проблеми. По-перше, часто ловила флешбеки з часів університету, особливо стосовно древньоазійської міфології та древньоєгипетської. Мені не дуже пощастило з викладачами саме цих курсів, і це було трохи божевільно читати це все, коли його подають страшенно занудно, а це величезний епос. І друга проблема – це послідовність розділів. Хотілося б читати в тематичній послідовності, щоб було цікавіше порівнювати. Тобто, наприклад, категоризовано спочатку міфи про створення світу, міфи про появу людини, або ж за мотивами міфи про втечу, про зраду, про кохання. Але оскільки ді кей – це енциклопедії британського видавництва, то у них дуже європоцентричний погляд. Плюс, підозрюю, що грецька і римська міфологія добре продають. Тому порядок тут такий: спочатку Греція і Рим, потім скандинавська міфологія, Азія, Америка Північна і Південна, Єгипет та Африка і Океанія. Грецька і римська міфологія мені були набагато ближчі, може тому, що я читала їх ще з дитинства, а може, бо там є список богів, і міфи – це окремі історії, пов'язані з ними. І вони всі мають якийсь конкретний мотив або мораль. Скандинавська міфологія теж зрозуміліша, було цікаво порівнювати з фільмами Марвел і згадувати, як місцями її незграбно адаптували. А от древньоіндійські міфи уже складніші. Там багато дійових осіб, яких я бачила вперше або ж забула, і все, що там відбувається, часом дуже складно зрозуміти і тим більше запам'ятати. Щось схоже в мене було, коли я читала «Міністерство граничного щастя» Арундаті Рой. Потрібно розуміти, що там все дуже різнобарвне, бо Азія величезна і там живуть сотні різних народів з абсолютно різноманітними релігіями, звичаями, традиціями. Потрібно хоч трохи розбиратися і відчувати цю культуру, щоб зануритися повністю в ці історії. Дуже мало було корейської міфології, хотілося б почитати більше про це. І взагалі забагато було концентрації на міфах Греції та Риму, вони зайняли майже четвертину книжки, а от про слов'янську міфологію не було взагалі нічого, крім хіба що короткої нотатки на два речення про Бабу Ягу та Чорнобога в самому кінці. Коротше, я трохи розчарована, але це була цікава подорож світовими культурами і традиціями. Книжка гарно ілюстрована і читати було реально цікаво.